Врятувати та допомогти. Цього тижня у світі відзначали День захисту людей похилого віку. Через війну в Україні тисячі стареньких потребують підтримки. Сотні з них переїхали на Прикарпаття. Про нове життя після 80 розкаже наш Денис Лужний.
81-річна пані Євдокія – вчителька української мови та літератури. На Прикарпаття приїхала з Миколаївщини.
Почалась війна, під'їхав автобус під двері моєї квартири. Заходить депутатша і каже: збирайтесь, Євдокія Миколаївна, евакуація. Я взяла речі, документи, сіла в автобус і їду. Так, я ненадовго їду, бо війна закінчиться через 2 тижні, і я приїду додому. Але війна вже длиться, я вже тут, на Західній Україні, уже рік і 2 місяці.
Попри те, що на Прикарпатті жінці дуже подобається, понад усе мріє повернутися додому.
Я хочу додому, дуже хочу додому, до твоїх синочків, які поховані там на кладовищі. Я їх залишила, я необдумано, я б ніколи, я зараз плачу, що я не буваю на кладовищі. Я там кожного дня була, кожного дня плакала за ними, молилася.
Пан Анатолій на Івано-Франківщину приїхав з Бахмута. Всі жахи війни 82-річний чоловік бачив на власні очі. Сьогодні відчуває себе у безпеці. Аби не нудьгувати та бути корисним, у місцевій школі навчає дітей гри у шахи.
Непогано я жив. Я так будемо прямо казати. У мене трактор був, домівка. Ну, вважали, що я там не мільйонер був, ну і не бідний був. Нормально жилось так все, як кажуть. У мене городу багато було. Около гектара городу там. Я ж був там до останнього. Ну, потім ото міна попала в дом. Там розбили в мене гараж розбили. Потім в дом попав, я спав біля стінки, якраз міна вдарила, і на мене стекло посипалось, рама. І то я вирішив, ото, ну, созвонились з волонтерами, і то мене сюди привезли.
Та от до рідного дому повертатися не планує.
Ні, я вже не повернуся в житті, тому що я вже побачив таке, що, не дай Бог, і врагу таке побачить. Як стріляють, як це, розумієте?
Тільки за цього я не поїду.
У сусідній палаті знайомимося зі ще однією переселенкою. Марія – педагог з 40-річним стажем. У школі жінка викладала англійську, французьку, українську та російську мови. Після отриманої травми перенесла 7 операцій. Тепер готується до 8-ї, бо мріє все ж стати на ноги.
Частину моєї кістки від бедра до коліна викинули, а замість неї поставили такий желізний штир, типа камиша там така є на ньому. І оце в мене ця тимчасовий цей протез. І от потрібно мені на восьмий тепер іще зібратися з силами.
Лише у паліативному відділенні Лисецької лікарні наразі перебувають більше трьох десятків внутрішньо переміщених стареньких.
Це є паліативні люди, це після інсультів, інваліди, без рук, без ніг, сліпі, глухі, ну, які мають такі вади, що потребують сторонньої допомоги і не мають опіки, нема, тобто родичів нема. Їх вивезли сюди поїздами і тут зразу нам привезли, і тоді у нас. Тут є вже такі, що більше року у нас є. Є такі, що привезли, може, місяць тому, є тиждень тому. Ну, на принципі, відколи почалась війна, нам постійно їх підвозять.
Ми проводимо весь комплекс обстеження, основне лікування, основне симптомів захворювання, ефективне знеболення робимо, лікувальну фізкультуру, реабілітаційні якісь комплекси, ці процедури надаємо. І медичне обслуговування, що потрібно, інструментальне обстеження, лабораторне обстеження.
А ще з людьми похилого віку, які вимушено покинули свої домівки, працюють психологи.
Багато з них навіть не пам'ятали і через вікові деменції, і через гострий стресовий розлад. Вони навіть не пам'ятали, хто залишився, де залишився. Вони не могли окреслити, звідки вони приїхали. І для них ця місцина, вона була абсолютно новою, і менталітет, звичайно. Тому основне, над чим ми працювали, ми пробували включити оце бажання жити, бажання бачити, що є завтра. І якщо ви сьогодні бачили їх, говорили з ними, вони вже навіть виходять на оці лавочки, вони вже дивляться на сонце, вони захоплюються простими речами, що вони не робили, коли до нас потрапили.
Людей похилого віку, які рятуються від війни, готові і надалі приймати у місцевих медзакладах.